Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
тринадцятий Олександр Левківський, другий номер Олександр Максименко, одинадцятка Дмитро Науменко для Дітеку. Удар по воротах. Чому на дальню стійку не пішов зараз? Точніше, якщо DTEK п'ять п'ять аж зіграв з колективом еф ка Сейнс, дуже... А, не вибачаюсь, Атлант, звичайно, зіграв. У нас тринадцять колективів дивізіону Сільвер. Черговий простріл, удар. Удар і один нуль, рахунок відкрито. Отак. За одну хвилину до перерви. Можливо, зараз другий влетить Шабанов! Все зроб... Е, після стартових різких порушень правил гра заспокоїлась. Який же м'яч зараз курйозний влітає. два нуль. І що? Перший тайм закінчено. два нуль. Нагадаю, що DTEK сьогодні лише з однією заміною. Якщо а, три людини на лаві запасних. У залишає партнеру. Корогод, вихід один один. Поспішив Корогод. Чому? Михайло Корогод просто зобов'язаний був реагувати. Удар ще один. Шабанов на підхопленні, контратаку. От подивіться, як е, е, DTEK біжить контратаку. Удар три нуль! Ось три нуль, те, що я казав. Ми йде в атаку у більшості з п'ятим польовим. Так, це ризик. Страшук там намагається нав'язати боротьбу. Удар по порожніх воротах. Технічно можна пробити. Удар, рикошет, стійка, добивання. Ну, руку, що саме він буде бити. Кураковський проти жирного. Удар. Поперечно. Дві секунди. Що, час вичерпано. Все. чотири нуль. DTEK перемагає LUCKERS. Чим ми
Олег Шабанов, капітан команди DTEK, вітаю вас з перемогою. Е, впевнена перемога на класі, так? Чи задоволені ви грою сьогодні?
Дякую, по-перше, за привітання.
Грою в цілому задоволений. Ми, як домовлялись, так і зіграли. Тобто, ну, ми знали і бачили, що команда LUCKERS – це точно така ж команда, як і ми. Як я казав минулого разу, коли ми грали з Saints, що ну, ні, ні в них, ні в нас, ні в Saints вже ну, нема нічого сверхособливого. Тут потрібно вигравати тільки на якісь, ну, на класі, може, десь, десь трошки там фізиці і так далі. Ну, і ми зробили те, що і хотіли. Десь трошки, мабуть, сьогодні на фізиці взяли, хоча у нас була тільки одна змінка, знову проблеми зі збором. Ну нічого, ми виконали в цілому план на гру, якого не було. Ну нічого, справились, виграли, зробили те, що і планували, хотіли.
Е, так, якраз е, хотів запитати стосовно збору, що, що таке, чого, чого так мало сьогодні.
Та у нас знов, як на, на таке інше, то відрядження, то там десь дитина захворіла, там десь якісь, знову ж таки, родинні питання. Ну нічого, головне, що був склад, хоча б одна змінка, десь дихали, нічого, всього вистачило.
Ну, це виключення, так, що вас так сьогодні мало? Тобто буде, надалі буде більше, я сподіваюся.
Ну, я теж так сподіваюся на це, подивимося, на, на, сподіваюся, що далі хоча б всім, всімох будемо приїжджати.
Е, я зрозумів. І як не дивно, вас було менше, але ви фізично більш задавили. Що можете сказати по супернику, що їм не вистачило? Чому от ось так?
Ну, як мені здалось, то десь їм трохи впевненості не вистачило. Щось вони якось з запаскою грали, треба було трохи більше фізично, ну, давити, десь бігти, десь добігати, ну, але не знаю, може це ми їм там не дали десь добіжати, десь там зіграти фізично жорсткіше. Ну, ну але ось це, ну, це така моя думка, так вийшла гра.
Вітаю вас з перемогою. Да, дякую. До побачення.